Такий чудовий день вийшов. І погода прекрасна, і пора року просто казкова, бо все квітне неймовірно. Це я не знаю, що це таке. Це, мабуть, щось для польової кухні. О, це для українського борщу. Зрозуміло. <laughs> Український борщ. Да, це наша стратегічна зброя. Ух ти, Боже, яка краса. Святий Миколай, почуй нас, захисти нас своїми молитвами. Допоможи нам жити на власній землі господарями. Ой, Боже, яка краса. Ми нікому не віддамо свого. Навіть не думайте, не розраховуйте. Ми будемо стояти до кінця. Тому що з нами Божа матір. Боже, як гарно, люди. Боже, як гарно, аж плакати не хочеться. Боже.